Відгук на книжку «Обмін на Різдво». У нас є дві сестри-близнючки. Одна живе в Старлайт Пік, а інша в Лос-Анджелесі. Кас, яка залишилася в рідному місті, якраз таки керує їхньою сімейною пекарнею разом з батьками. Чарлі, вона така проривна, вона ведуча кондитерської програми, точніше не ведуча, а співведуча разом з Остіном, який дуже такий противний тип. Програма, там, де вона була співведуча, «Солодке та солоне», мала зачинятися і відчинятися інша програма, у якій мав бути один ведучий. І якраз таки Чарлі і Остін мали між собою змагатися перед Різдвом, кому ж дістанеться це місце. З Чарлі стає нещасний випадок, вона отримує струс мозку, і вона вирішує зі своєю сестричкою Кас помінятися місцями, щоб та дозняла різдвяну програму, тому що коли Чарлі отримала струс мозку, в неї зник смак і нюх. Але щось тут іде не по плану. Спочатку їм було складно, а потім в них з'являється почуття до якихось там чоловіків. <laughs> Якихось там чоловіків. І що ж їм робити, якщо один з них думає, що Кас – це Чарлі, а інший думає, що Чарлі – це Кас? І як взагалі все має відбуватися, якщо потім вони мають помінятися місцями? І тоді Кас буде повертатися в їхнє рідне місто, а Чарлі в Лос-Анджелес. Дуже тут е, цікава тема підіймається, що насправді потрібно виходити з зони комфорту, тому що насправді ми не знаємо, де завершується наш комфорт, і пробувати щось нове.